Якщо ви не в курсі, хто такий Дугін, я вам в двох словах тако розкажу. Російський філософ, так би мовити, ідеолог русского мира, русский нацист, фашист, якщо просто сказати, котрий закликав і продовжує закликати вбивати українців, нищити нашу державу і так далі. Також він полум'яний борець із Заходом, з всім західним, тобто США, ЄС, НАТО, великоскрепний скурвий син, одне слово, покидьок і бридкий схиблений виродок. І його донька була вихована ним достойно в дусі рашизму, фашизму. А знаєте, з ким із українських нібито громадських діячів, всіляких там політиків, Дугін в різні часи дружив і співпрацював? Це досить цікаво, знаєте. Скажи мені, хто твої друзі, як то кажуть, я тобі скажу, хто ти. Так от, Дугін мав контакти з мегауспішним пройдисвітом Олексієм Арестовичем, з нашим таким мегапатріотом Дмитром Корчинським. Вони разом з Дугіним боролися проти США, так? А також із соціалісткою Наталією Вітренко. Пригадуєте цю схиблену жіночку? В 2005 році, після Помаранчевої революції, так званий Міжнародний євразійський рух, заснований Дугіним восени 2003 року, співпрацював з українською партією «Братство» Дмитра Корчинського. В лютому 2005 року Корчинський навіть погодився ввійти до складу Вищої ради Євразійського руху заради, цитую, колективної боротьби Євразії проти Атлантики. Кінець цитати. Отакий борець. Корчинський брав участь у публічних заходах разом з Дугіним і з іншими представниками цього міжнародного євразійського руху. На прес-конференції в Москві в лютому 2005-го був також присутній заступник Корчинського в «Братстві», а нині якийсь там ніби радник Офісу президента Зеленського Олексій Арестович. Арестович тоді критикував помаранчеву революцію, заявляючи, що внаслідок перемоги на президентських виборах Ющенка, цитую, «українські заводи перейдуть у власність Вашингтона і Брюсселя». Кінець цитати. Політична дівчинка за викликом – це Арестович. Крім «Братства», з Міжнародним євразійським рухом співпрацювала ще Прогресивна соціалістична партія України Наталі Вітренко. Вітренко в 2006 році боролася проти військових навчань на території України за участю військ країн-членів НАТО. На спільній з Дугіним прес-конференції у Москві лідерка прогресивних соціалістів заявляла, що нібито американці готують розпад України, а військові навчання є лише прикриттям для цього процесу, запланованого ними. Отак-то. Тепер ви знаєте, яке бридке лайно є в біографії Вітренко, Арестовича, Корчинського. Не забудьте це перед виборами, перед виборчими урнами. Не забудьте про це.